Гра "Четвертий зайвий". Роздивись картинку та скажи, що зайве на ній та чому. Наприклад, зайвий на цій картинці хлопчик з закритими очима. Тому що в інших діток оченята відкриті. Що зайве на цій картинці? Яблуко, стілець, слива чи груша? А що зайве на цій картинці? Помідор, гарбуз, м'яч чи цибуля? Що зайве на картинці? Піраміда, персик, башня чи ведмедик? Що зайве на цій картинці? Равлик, мураха, листочок чи коник? А що зайве на цій картинці? Каштан, осика, будинок чи дуб?